У житті кожного з нас є моменти, коли здається, що сил більше немає. Проте саме тоді з'являються виклики, ті, що перевіряють нашу стійкість, волю, віру в себе. І я часто замислююся, чому одні люди опускають руки, стикаючись з труднощами, а інші, навпаки, починають боротися ще завзятіше. На мою думку, саме виклики змушують нас рухатися вперед, наповнюють наше життя змістом. Погодьтеся, без них наше життя було б спокійним, але й порожнім. Адже цікаво ж не тоді, коли все легко, а коли треба зібратися, зробити крок уперед і довести, що можеш більше, ніж учора, відкрити собі сили, про які навіть не здогадувався. Я вважаю, що саме подолання труднощів надає життя справжнього змісту. Так, буває важко, але саме в такі моменти ми стаємо кращими. Не треба боятися викликів, треба сприймати їх як можливість довести собі, що ти здатен на більше, бо тільки так ми справді живемо, а не просто існуємо. Пригадую повість Річарда Баха «Чайка Джонатан Лівінгстон». Головний герой прагнув більшого – літати вище, краще, досконаліше. Джонатан навіть не злякався осуду зграї, аби здійснити свою мрію. Він не зупинився, саме тому досяг справжньої свободи. Як на мене, історія чайки – це чудова алегорія людського життя. Щоб знайти себе, потрібно вийти за межі звичного, подолати страх, сумніви. Мені здається, кожен із нас у чомусь схожий на цю чайку, бо так буває в житті. Хтось боїться виступати перед людьми, але одного дня виходить на сцену і відчуває, що переміг себе. Інший роками тренується, щоб посісти перше місце і зрештою розуміє, що найважливіше – це не перемога, а шлях до неї. Отже, виклики – це подарунок долі. Так, вони випробовують нас, але водночас і допомагають нам зростати. Тож не варто їх боятися, навпаки, треба дякувати за можливість довести, що ти можеш більше, ніж думаєш. Адже саме через подолання труднощів ми пізнаємо смак життя і набуваємо справжнього сенсу буття.